Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми занурились у світ професії, згадали знайомі та познайомились з новими, склали розповідь за серією сюжетних картинок та намалювали малюнки, де зобразили свою улюблену професію. Дякую за світлини ваших робіт. А сьогодні пропоную познайомитись з Справами пожежної безпеки, професії пожежників-рятувальників та скласти описову розповідь про пожежну машину. А що ж таке пожежа? Пожежа це неконтрольоване горіння поза спеціальним вогнищем, що розповсюджується в часі і в просторі та створює загрозу життю і здоров'ю людей. Навколишньому середовищу призводить до матеріальних збитків, пожежна небезпека, можливість виникнення пожежі. А які ж можуть бути причини виникнення пожежі: це пустощі дітей з вогнем, вибух або згорання хімічних речовин, залишений вімкнений електроприлад. Від жарини, що впала на підлогу, необережне поводження з вогнем. Пропоную розглянути та запам'ятати правила пожежної безпеки, користуйтесь тільки справними електричними приладами і не залишайте їх без нагляду, не торкайтесь електроприладів та розеток мокрими руками. Не грайтеся проводами та не встромляйте в розетки сторонні предмети, не залишайте без нагляду вімкнені електричні прилади, не грайтеся з легкозаймистими речовинами, бензином, ацетоном, не грайте з вогнем, сірниками, запальничками, свічками. Не залишай без нагляду вімкнену газову плиту. Не користуйтесь без нагляду дорослих хлопавками, петардами, бенгальськими вогнями. Причини пожеж різні, але найчастіше пожежа виникає тому, що з вогнем поводилися необережно або залишили його без нагляду. У разі пожежі. Необхідно діяти швидко. Коли вогонь ще не набрав сили, а полум'я невелике, можна залити його водою, накрити ковдрою або засипати піском або ж землею. Якщо загасити вогонь не вдається, треба негайно залишити місце пожежі та звернутися за допомогою до дорослих. Якщо поряд нікого немає, Слід викликати пожежників-рятувальників, зателефонувавши за номером 101, назвати місце пожежі, тобто адресу та своє прізвище. Пожежники-рятувальники це дуже почесна професія. Вони завжди приходять на допомогу в разі необхідності. Переміщуються рятувальники та гасять пожежі за допомогою спеціальних машин. Це пожежний автомобіль оперативний транспортний засіб на базі автомобільного шасі, оснащений пожежно-технічним обладнанням, що використовується при пожежно-рятувальних роботах. Пропоную розглянути його та скласти описову розповідь. Для того, щоб скласти розповідь, спочатку треба сказати. Що це і для чого потрібно? Це пожежний автомобіль. Він призначений для гасіння пожежі. Потім треба назвати, який це вид транспорту. Це наземний спеціальний вид транспорту, бо пересувається по землі та призначений для спеціальних цілей. Хто керує пожежним автомобілем? Автомобілем керує пожежник. Який разом із своєю командою їде гасити пожежу. Що одягає на голову пожежник? Одяг, каску чи чоботи? Ну, звісно, каску. Навіщо пожежник одягає каску? Для захисту голови від удару та вогню. Спеціальний одяг, навіщо пожежнику? Для захисту тіла та шкіри від опіків. А чоботи навіщо? Щоб захистити ноги від огню та різних предметів розглянемо автомобіль та назвемо, з яких частин складається цей транспорт: кабіна для водія пожежника та інших членів екіпажу, де є кермо. Сидіння, вікна, двері. Вгорі на кабіні є мигалка, кузов для пожежного обладнання, цистерни з водою, бака з піною, пожежних рукавів, вогнегасників, пожежної драбини. А якого ж кольору цей автомобіль? Пожежний автомобіль завжди червоного кольору. Щоб його було видно здалеку, червоний колір, колір вогню, яку користь для суспільства приносить. Пожежний автомобіль призначений для швидкого реагування. З його допомогою рятувальники встигають загасити вогонь і врятувати людей. Малята, послухайте, яку розповідь склала я. Це пожежний автомобіль. Він призначений для гасіння пожежі. Це наземний спеціальний вид транспорту, бо пересувається по землі та призначений для спеціальних цілей. Автомобілом керує пожежник, який разом зі своєю командою їде гасити пожежу. Складається автомобіль з кабіни, де знаходиться водій пожежник. Та інші члени екіпажу. Там є кермо, сидіння, вікна, двері, вгорі на кабіні є мигалка, яка сповіщає всіх учасників руху про те, що треба пропустити цей вид транспорту та кузов для пожежного обладнання, де є цистерна з водою, бак з піною, пожежні рукава, вогнегасники. Пожежна драбина. Пожежний автомобіль завжди червоного кольору, щоб його було видно здалеку. Червоний колір це колір вогню. Пожежний автомобіль призначений для швидкого реагування. З його допомогою рятувальники встигають загасити вогонь і врятувати людей. Я сподіваюсь, що ви також зможете скласти розповідь. Та поділитись нею зі своїми рідними та друзями, а також зі мною. Я буду чекати ваші відео. А зараз пропоную вам намалювати пожежний автомобіль в себе на аркуші паперу. Зображую простим олівцем квадрат поряд прямокутник. На квадраті і прямокутнику по колесу. Два інших не видно, виділяю смужку, яка буде білою. В цьому прямокутнику знаходиться пожежне остаткування. Відрізаю кут у квадрата кабіни. Це скло, бампер, сирена та драбина. Можна її намалювати просто лініями. Ось така машина у мене вийшла. Яка мчить по міській дорозі на виклик. Можна намалювати ось таку пожежну машину. Можна ще намалювати пожежника. А ось ще й така пожежна машина. Діти, ви можете намалювати по-своєму. Та дописати на машині цифри 101 Виклик пожежної служби. Чекатиму ваших розповідей та малюнків. До зустрічі, малята!